Зараз ми спробуємо подивитися на те, що відбувалося в Києві, очами людини, яка була в Криму. Це Владислав Селезньов, полковник Збройних сил України у відставці, колишній речник Генштабу. І на той момент він якраз перебував і служив у Криму. Вітаю вас, пане Владиславе.
Вітаємо вас!
Друзі, слава Україні!
Героям
Да.
Героям слава!
слава!
Я за умови, немає світла, не надто стільки інтернету, але я сподіваюся, що у нас з вами вийде.
Головне, ви з нами на зв'язку, і головне, що сьогодні ми поговоримо про такий важливий день, тоді, 21 листопада 2013 року.
Так. Ви пам'ятаєте цей день? Я тоді працював журналістом і, відповідно, добре пам'ятаю, як прийшла новина, що Янукович відмовився від асоціації, про те, як багато хто з друзів, і я в тому числі, написали в Фейсбуці про те, що треба виходити на Майдан, про те, як під таку саму погоду я вийшов і нас було, ну, до сотні, мабуть, найбільше, і це зазвичай були або журналісти, або активісти, всі один одного знають. І, відповідно, в той момент під ту погоду мені здавалося, що це ні до чого не призведе, але не вийти я, наприклад, особисто не міг. А як тоді з Криму виглядало те, що відбувалося в Україні?
Друзі, ну зараз, дивлячись крізь окно віконце, що відбувається на вулиці, ну це насправді це акт громадянської мужності, акт самопожертви, те, що ми робили тоді, то листопадового дня 2013 року. Адже очевидно, що за таких умов, ну, це рішення, це мужність. А щодо Криму, то відповідно ми дуже уважно спостерігали за подіями взагалі в політикуму в Києві. Ми всі орієнтувалися на ті самі процеси, пов'язані з <clears throat> підписанням домовленостей між Україною та Європейським Союзом, сподівалися на ту саму євроінтеграцію. Тобто сподівання були. Те, що певною мірою Крим завжди був таким осередком а-ля така скринька пам'яті, в якій багато мешканців пам'ятали про ті славні часи Радянського Союзу, хоча чого там славно було, я не розумію, адже я досить давно живу на світі, я пам'ятаю ті роки поневірянь, бідності, особливо останніх років існування Радянського Союзу. Але тим не менш, такий осередок був, він формувався за рахунок і відставників, тих самих громадян України, а й певною мірою громадян Російської Федерації, які перебиралися на старість років до Криму в комфортні умови. А що стосується взагалі, ну, інформаційного такого суспільного середовища, Достатньо обережні були оцінки, не було такого шаленого несприйняття, але і висловлення абсолютної підтримки. Це робив невеличкий прошарок єврооптимістів, євромайданівців, тих, хто вболівав за Україну, тих, хто впроваджував українство в Криму. До речі, з цим я, будучи офіцером Збройних сил України, стикнувся, от те, що відбувалися ті самі зміни, десь починаючи з президентства Віктора Ющенка. До того взагалі таке собі царство і українську мову ніхто на службовому рівні навіть у військах не користувався. Але потім часи десь з 2005 року змінилися, і ми всі почали вчити українську мову, спілкуватися нею, ну, щонайменше в службовому середовищі. І <clears throat> ці зміни, вони були на краще. І, на жаль, вони досить швидко були знівельовані перемогою Януковича на виборах 2010 року. І знову ж таки ми повернулися до часів стагнації, коли почали розповідати про те, що Росія – це круто, що це наш старший брат, і ми маємо в усьому слухатись Російську Федерацію, і, відповідно, проросійські рухи, в тому числі і той, де очільником був Сергій Аксьонов, підняли та голови, почали досить активно на московські гроші розвиватися та заявляти про своє існування.
А давайте згадаємо, от ви кажете, що змінювалися настрої в Криму, і від початку там не було сприйняття подій у Києві. А от що розказували у місцевих медіа? Як це подавалося саме там, в ЗМІ?
А, друзі, ми з вами маємо пам'ятати ключову річ. До речі, я, будучи очільником Кримського регіонального медіа-центру Міністерства оборони України, в доповідних листах на Київ постійно на цьому зауважував і акцентував увагу. Дивіться, в Криму на 2 з 2200 мешканців півострова було 3 україномовних видання. Це видання «Кримська світлиця», це флотська газета «Флот України» і це вкладиш, що виходив раз на тиждень в парламентській газеті «Кримські ізвістія». Все. Все інше – це російськомовне видання, і засилля російської мови, відповідно, російських медіа було шаленим. Як <clears throat> керівник прес-служби, я часто густо зорганізовував журналістські виїзди, і було очевидно на цих виїздах, що рівень устаткування, рівень забезпечення, навіть статусність тих самих представників російських медіа, вона зашкалювала. І таке зверхнє, таке зневажливе відношення, воно і тоді відчувалося. Очевидно було, що російська пропаганда працює на повну потужність. І хоча В широкому розумінні інформаційного простору, звичайно, що в мережі телебачення в основному були акцентована була увага на українських медіа, але у супутниковому телебаченні, в розважальному секторі це суцільно російський продукт, медіапродукт. Тому очевидно, що та сама робота, яка відбувалася щодо внесення тих самих правильних з точки зору Кремля інформаційних наративів, вона працювала досить тривалий час. Ми всі були, мешканці Криму, споживачами цієї інформації. І, мабуть, особисто для мене, що стало тією реперною точкою, коли я абсолютно чітко розумів, чию сторону я обираю в цьому протистоянні, це питання несправедливості. Вже абсолютно очевидно, що і путінська агресія, і путінська інформаційна агресія, вона була несправедливою, нечесною і такою, яка не давала можливості вибору. Мовляв, або ви з нами, або ми вас знищимо як факт існування.
Я так розумію, що ви добре бачили, як працює оця система пропаганди, яка зараз, ну, вже скільки там, багато років працює в Росії, вже, мабуть, років 15 чи 20. <clears throat> Скажіть, будь ласка, до вас зверталися представники російських спецслужб? Вам щось пропонували чи намагалися пропонувати? Чи до ваших колег, чи вони одразу зрозуміли, що в цьому немає сенсу?
О, ні, Сергію. Якщо ми беремо з вами період нашої діяльності, діяльності Кримського регіонального центру з лютого по початок квітня 2014 року, було чимало різних пропозицій, <clears throat> але тоді ми обрали тактику. Звичайно, що путінська пропагандистська машина не очікувала те, що почне працювати відповідна інформаційна протидія з боку українських збройних сил, флотських структур, адже вони вважали, що повністю контролюють інформаційний простір, інформаційне середовище на території тимчасово окупованого Криму. Але тут сталося, як той неочікуваний чорт з табакерки вискочив Кримський регіональний медіацентр, і наша діяльність була спрямована на те, щоб інформувати суспільство, широкий загал, що насправді відбувається і в заблокованих українських військових частинах, і в тому, наскільки різне відношення до дій російської окупаційної армії в українському кримському середовищі. Очевидно, що спроби їх знівелювати наш вплив на уми, на серця мешканців як Криму, так і України. Насправді, в основному спікерами там були ми, я, мій колега Олексій Мазепа.
Очевидно, що вони намагалися в інший спосіб максимально погасити нас. Але то було непросто. Ми перейшли на підпільне існування, на фактично партизанську роботу. А так як я був постійно в ефірі і був доступний на мобільних телефонах, так різного роду пропозиції поступали. Але було мені абсолютно очевидно питання несправедливого відношення до українства в Криму, до фактичної анексії Криму, воно не залишало мені жодних варіантів вибору. Як так можна, коли не по честі, не по совісті, проти волі зневолювати і приймати те рішення, які не до серця, не до душі і проти правил.
Якби ж всі були такими, пане Владиславе. А от ви пам'ятаєте, коли з'явилося розуміння, що революція гідності таки перемагає? І як тоді це сприймалося в Криму?
Якщо дозволите, я відповім на вашу репліку. Питання в тому, що у нашого Бога досить специфічне відчуття гумору. Серед моїх співслужбовців був такий собі Олексій Аврамченко, найуспішніший, найяскравіший офіцер структур виховної роботи на теренах Кримського півострову. Яскравий, грамотний, навчений, він закінчив профільний виш в Київському гуманітарному інституті, він навчався в Академії Ківалова в Одесі, мав досить серйозні перспективи. Коли стало питання вибору, чи виходити на материкову частину України, чи залишатися у складі окупаційної армії, він обрав друге. Крайню його посаду, яку він займав, він був заступником з військово-політичної роботи в 20-й дивізії місця дислокації міста Волгоград. Штаб донедавна тієї дивізії дислокувався, здається, в Чабанці. Сталася там бавовна, прилетів Хаймарс, і віднині, від того часу, верніше, да, підполковник, чи, можливо, полковник Аврамченко став 200-м. Чи обрав він для себе таку долю? Певною мірою так. Адже зрадників не приймають, мабуть, не лише в нашому середовищі, неважливо, там, українська чи російська, хоча, ну, певні переваги та перспективи для офіцера, колишнього офіцера української армії в російській армії були. Але тим не менш, знову ж таки, у Господа Бога дуже специфічне чувство гумора, і зараз я думаю, що Олексій Юрійович дає пояснення відповідні в небесній канцелярії, чому він обрав саме такий шлях подальшого свого існування. Ну і я думаю, що він чітко розуміється, до чого все це призвело.
Так, я погоджуюся з вами, але я прошу продовжити вашу думку. Хоча, ви знаєте, трішки зараз заціпало навіть серце. От бачите, від нашого вибору іноді здається, ну що залежить, а може бути все як завгодно. Тож, от скажіть, як сприймалося тоді в Криму, що начебто революція гідності вже перемагає? Це відчуття було в Україні, а що говорили в Криму? Ви ж бачили цей момент.
Втрати, шалені втрати. Небесна сотня, вона залишала неймовірно болючі відчуття, адже, знову ж таки, питання несправедливості. Чому добре озброєні вояки внутрішніх військ України проти беззбройних людей застосовують зброю? Фактично, як в тирі, розстрілюють мирних протестувальників, адже право на страйк, на мітинги, вона закріплена в основних законах нашої країни. Тому очевидно, що це не залишало жодного байдужого в нашому кримському середовищі. І ба більше, якщо ми згадаємо з вами події 26 лютого, коли відбувся велелюдний мітинг поблизу Верховної Ради Криму, тоді проросійські сили намагалися влаштувати мітинг на підтримку дій російської окупаційної армії в Криму, але ж тоді фактично проукраїнські сили, а це була синергія кримсько-татарського руху та очільників проукраїнського руху, ну, фактично звели на нівець ту саму картинку для Раша ЗМІ, приводу того, що кримські громадяни, які мешкають на території Автономної Республіки Крим, радо готові сприймати окупацію російської армії.
От як я якраз хотів запитати відносно того, як відбувалося захоплення парламенту Криму. Для нас в Києві це було, ну, великою несподіванкою. Мабуть, ми, звичайно, тоді більше слідкували за тим, що відбувалося в Києві, зміна влади, багато чого. Але коли оці зелені чоловічки без розпізнавальних знаків з'явилися в Криму і захопили парламент Криму, ну, це для нас був шок. А ви бачили, що щось таке готується?
Ну, то, знову ж таки, що стосується вислову «зелені чоловічки», певною мірою я був дотично до поширення цього терміну, причому я виходив з абсолютно таких міркувань, таких компромісних. Не зазначаючи, що це безпосередньо знаходяться російські окупаційні війська, в такий спосіб, знаєте, та теза, а давайте ми збережемо Путіну та його армії обличчя. От тоді ця думка мала певне поширення, і я серед тих, хто до цієї думки дослухався. Тому всім нам було очевидно, що це російська окупаційна армія, що це зовсім не якась там стихійно створена кримська самооборона, бо це очевидно було, що це повна дурня, брехня, сучасні бронетранспортери, сучасні вантажівки і інша техніка. Ну, у кримської самооборони всього цього не було, але це було у російської окупаційної армії. І ті самі морпіхи з числа 10-ї бригади морської піхоти, з якими ми свого часу брали участь у спільних заходах, в тому числі парадах з нагоди святкування 9 травня. Ті ж самі вояки цього разу направляли на нас зброю, блокували під'їзди до військових частин, до інших військових установ Збройних сил України, які дислокувалися на теренах Криму. Тому очевидно, що, знову ж таки, відчуття несправедливості, воно і стало визначальним під час прийняття рішення на якому-небудь.
Владислава, коли ви прийняли рішення виїжджати з Криму? І чи були пропозиції від окупантів? Хотіла сказати гідні пропозиції, але, мабуть, гідних не може бути пропозицій. І чи багато колег прийняли, ну, крім того, ось такого шанованого чи вже не дуже шанованого офіцера, про якого ви розказали? Чи багато прийняли тоді все ж таки перейти на бік окупантів?
Ну, офіцер він не шанований, навіть якщо і говорить, що про мертвих або нічого, або тільки добре, але тим не менш не шанований. Разом з ним не шанованим з 20-тисячного угрупування українських сил, які дислокувалися на теренах Криму, щонайменше близько 16 тисяч залишилось в тому самому Криму. Чимало з них потім вже у лютому-березні цього року брали участь в активних бойових діях на Херсонському напрямку. Хтось з них потрапив до українського полону, хтось перетворився на доброго російського, тобто став 200-м. Знову ж таки, буття буремне і часто густо приносить наше існування певні неочікувані результати. Але те, що переважна кількість українських військовослужбовців залишилась в Криму, це відповідальність не лише особиста тих самих військовослужбовців, які кожен з них приймав окреме рішення, а й в тому числі певного зволікання української влади в Києві щодо прийняття рішень на реалізацію ключового завдання, що стосується Збройних сил України і взагалі у кожного громадянина нашої країни. Стаття 17 Конституції України передбачає захист територіальної цілісності та незалежності нашої країни кожним громадянином нашої країни. Щодо пропозицій, так, вони лунали, але ж очевидно, що якщо я дев'ятий рік поспіль знаходжусь в Києві, до того певний час брав участь в антитерористичній операції, то очевидно, що я на ті самі пропозиції не зголосився. Хоча, ну, різні варіанти лунали, різні суми звучали. Я не кажу про свій кейс, але що стосується командирів частин та підрозділів, ну, багато свого часу ширилася інформація про, ну, фактично спроби підкупу командирів частин, ключових високопосадовців щодо переходу їх на службу на бік російської окупаційної армії.
До 24 лютого цього року мені, наприклад, особисто здавалося, що повернення Криму – це роки, а може десятиліття. Ну, якщо чесно. Бо було відчуття, що це такий заморожений конфлікт буде дуже, дуже довго, а потім Путін знову напав на Україну. Відповідно, тепер, якщо знову казати про те, що я відчуваю, що ми завдяки Збройним силам України, ми з кожним днем все ближче і ближче до Криму. І це питання, можливо, року, ну, максимум, ну, як мені здається. Як вам здається, це буде політичне повернення чи військового повернення в Крим? Я не сумніваюся, що це відбудеться.
Сергій, а ви, до речі, говорите дуже важливу річ. Ну, якщо я з цими думками живу, ну, звичайно, що мені болить, мені вкрай важливо повернутися до Криму, кінцем потрапити на могилу мами, яка померла в 17-му році. Я з зрозумілих причин не зміг ані потрапити ані на похорон, ані, відповідно, відвідати її могилу. Але якщо ви відчуваєте те саме, що і я, то здається, що ми або чітко розуміємо тенденції, які відбуваються, або щось в цьому світі відбувається в такий спосіб, що путінські плани, вони перетворюються на попіл. І тут я більше орієнтуюся навіть не на ваші прогнози, а на прогнози генерала Буданова. Він є очільником військової розвідки нашої країни, який переконаний в тому, що до кінця травня цього наступного року Крим буде звільнений від російських окупантів. А з урахуванням того, що такої самої думки дотримується і американський генерал Бен Ходжес, колишній командувач сухопутними військами в Європі, і колишній спецпредставник уряду США в Україні Курт Волкер, я думаю, що ці високопосадовці не лише мають доступ до відповідної інформації, а й спроможність прогнозувати подальший перебіг подій. Тому я ще раз сподіваюся, що одне з наступних включень в ваш ефір, Сергій, я буду робити вже з Сімферополя, рідного міста.
Ой, щиро бажаю, щоб це було так, і навіть із задоволенням я приїду сам, щоб включити, <laughs> щоб ми там провели прямий ефір безпосередньо вже з українського Криму, і це хоче така кількість людей в Україні, навіть ті, хто ніколи не був в Криму, заради того, щоб туди поїхати. Тому я вважаю, що загальна наша сила допоможе, ну а Збройні Сили України, ми їм щиро вдячні за кожен день, який тримається Україна.
Слава Україні!
Героям слава! Велике вам дякую за те, що ви до нас включилися. Це дуже важлива тема, підтримувати її, підтримувати тему Криму і згадувати, як ми вже перемагали, і це нас підтримує в тому, що перемога буде точно за нами.
Друзі, якщо дозволите, в якості ремарки, буквально перед ефіром я мав змогу поспілкуватися з українськими партизанами в Криму. Вони насправді звичайні люди, які займаються буденними справами, вони працюють, живуть в окупаційному Криму, в різних містах, в Севастополі навіть, і всі вони чекають на повернення України. І вони часто густо мені кажуть: Владе, є такі качелі, такі гойдалки, коли ми надихаємося, надіємося, що ось-ось, а потім йде таке спад, таке собі поневіряння, зникає надія, ми втрачаємо ту саму надію. Але зараз тут ми живемо в такому піднесеному стані, адже бачимо, що відбувається на фронтах, яка динаміка, і ми щиро віримо в те, що навіть незважаючи на те, що путінська армія буде докладати максимум зусиль, щоб зберегти те саме сакральне для Кремля місце Крим під власним контролем, нічого у Путіна не вийде.
Нічого.
Широким фронтом ми повернемо нашу землю, наш Крим, наш Севастополь до України, і це буде справедливо.
А до наших глядачів я звертаюся з традиційною пропозицією. Подивіться, бачите ось цю футболку. Вона може стати вашою. Для цього потрібно просто бути підписаним на канал Сергія Мамаєва. Це в Ютубі. Знайдіть нас, введіть Сергій Мамаєв і підпишіться на наш канал. Потім поставте дзвіночок, щоб не пропустити розіграш цієї фантастичної футболки, яку ми подаруємо від відомого українського виробника. І після того напишіть в коментарі будь-якого відео «Херсонські кавуни» і звідки ви. І таким чином ви станете учасником розіграшу. В п'ятницю ви можете отримати цю футболку, перша з цієї серії, з цього виробника, який ми подарували, вже поїхала на Чернігівщину. Тому у вас також є шанс.